Ура! Люба душа, я вітаю тебе на моєму YouTube-каналі. Від моєї душі до твоєї душі відправляю дуже багато любові. Мене звати Кунерт Анна, я експерт в роботі з підсвідомістю, я духовний наставник та регресолог. Сьогодні я біля моря, на березі моря, для того, щоб розповісти тобі про карту бажань, розповісти про твої мрії, чому вони збуваються, чому вони не збуваються, як їх реалізовувати, матеріалізувати і щоб в нашому житті складалося так, як нам потрібно, як програмувати своє життя. Я завжди радію просто неймовірно, коли я починаю знімати відео на YouTube. Це, напевне, найяскравіше моє проявлення. Мені дуже подобаються такі формати. Я обожнюю сама дивитись YouTube. Я почала дивитись ще з моєї юності, школьних років. І я знаю, що саме такі формати людей, які хочуть допомогти, просвітити, пробудити, вони допомогли мені в мій час. Саме по таким відео, по таким інструкціям я створила своє життя мрії. Саме через це я живу в легкості. Дуже круто, коли люди діляться своїм досвідом. Дуже круто, коли люди розповідають про якісь лайфхаки, знання, які їм допомогли. Саме тому я тут, для того, щоб поділитися своїм досвідом і своїми знаннями. Що таке взагалі дошка бажань, карта бажань, які вони можуть бути?
Карта бажань створена, щоб вийняти з голови хаос мрій, розкласти їх на папері, дошці чи навіть у звичайному блокноті і дати їм чітку форму. Чому це важливо? Бо поки мрії живуть у голові, вони залишаються розмитими емоційними картинками, які легко загубити серед щоденних турбот. Але коли ви прописуєте або візуалізуєте їх, ви створюєте з ними зв'язок. Це як підписати договір з собою. Ось саме цього я хочу і саме це я отримаю.
Бути. Я бачу, що дуже багато людей в цьому світі Мріють, але мрії не стають реальністю. І це через те, що вони не можуть це візуалізувати. Ще є дуже велика проблема, коли ми взагалі не мріємо. Є така велика програма і упередження в нашому мозку, яке лежить на підсвідомості. Звучить воно так, що я не буду мріяти, щоб не засмучуватись, коли воно не збудеться. Це реально негативна програма. Бо коли ми не мріємо, мозок не має завдань, мозок не має цілей. Творець, Всесвіт, він не знає, що вам давати, бо ви самі не знаєте, що ви хочете. І саме ось такі практики, як прописати свої бажання, знайти картинки зі своїми бажаннями, звізуалізувати, наманіфестувати. Це все про те, що ми запускаємо в світ, ми даємо своєму мозку імпульс, даємо картинку того, що нам потрібно. І, відповідно, це стається.
Більшість людей мріють все життя, але більшість мрій в них не збуваються. Чому? Бо це все в хаосі. В хаосі в голові. Практика карти бажань створена для того, щоб ми структурували хаос в нашій голові. Бо коли ми не розподілили це на сфери, коли ми не чітко прописали, не чітко проговорили, не чітко уявили, це все шум, це все хаос в нашій голові. Немає чіткого плану, тому воно все не збувається. А коли в нас є чітка картинка, чітка мрія, чітка ціль, наша підсвідомість починає це реалізувати крок за кроком. Коли бажання візуалізовані, мозок їх сприймає як реальність і починає це показувати вам в вашому житті. Багато хто говорить, що карту бажань потрібно робити перед Новим роком чи перед днем народження. А я вам хочу сказати, що немає ніяких правил. Карту бажань можна і потрібно робити тоді, коли ви почули відгук свого серця, своєї душі. Так, є сильні точки для карти бажань. Звичайно, це саме день народження, саме день початку нового року. Я знаю, що багато людей починають створювати карту бажань завчасно до цих дат, там, за 3 тижні, за 2 тижні. Це дуже правильно, бо інколи це неможливо зробити за один день, за один вечір. Це дійсно така робота, яка потребує, можливо, зусиль, робота, яка потребує часу. Бо часто ми чуємо: напиши 100 бажань, да? І ми поки не сіли це робити, ми думаємо, що це так легко, але насправді, друзі, легко це тільки тоді, коли ви робите це вже якийсь там п'ятий, десятий раз, але коли ви вперше сідаєте, у вас є завдання написати 100 бажань, це насправді дуже складно. Я коли вперше сіла написати свої 100 бажань, я написала 20 бажань.
До 40 це вже, знаєте, така натяжечка була. Але потім, коли вже з другого, третього разу, зараз я легко напишу свої 100 бажань, бо в мене їх набагато більше, ніж 100 бажань. І відповідно через те, що я чітко знаю, що мені треба, в мене ці бажання виконуються одне за одним. І достатньо швидко. Тому ось таки, знаєте, чарівна пігулочка, можна так сказати. Коли ми пишемо свої бажання, ми робимо такий, знаєте, зріз свого життя. А що потрібно робити? Потрібно розділити своє життя на сфери. От, наприклад, в мене є ось така карта бажань. Я вперше, до речі, буду робити ось такі дошці. Я вперше замовила собі такі наліпочки, цитаточки. Зазвичай я роблю все це в блокноті. А в цьому блокноті я писала свої бажання десь, можливо, 3 місяці тому. Це вже я писала вдруге в цьому році. Тобто спочатку я написала в січні, потім я писала в лютому, а це я писала в червні. Тобто виходить, що я кожні 3 місяці собі виписую нові 100 бажань. І це, я вважаю, дуже правильно, і це мені дуже допомагає ставити цілі, фокусуватись на тому, що мені треба, аналізувати, що відбувається, що ні. Я взагалі обожнюю блокноти. Я вважаю, що блокнот повинен бути вашим кращим другом. У мене в цьому блокноті, я його завела місяць назад, в мене вже там 1/3 списана через те, що всі свої думки я структуризую в блокноті. Я прописую плани на день, плани на тиждень, я прописую завдання для себе, завдання для моєї команди, я пишу, чого я хочу отримати від тих чи інших дій. Взагалі все максимально прописую. І ось тут у мене дійсно записані останні бажання. Це, знаєте, я знаю, що так, все, потрібно мені писати, але дуже часто я саботую це все. Бо це практика, це те, що змінює вашу свідомість, це те, що змінює ваше життя, а мозку це все не треба. Мозку треба їсти, спати, відпочивати, щоб ви були в зоні комфорту, знаєте. Тому інколи треба себе пересилити, сісти, написати, і тоді от приходить задоволення, я завжди відчуваю таке підвищення настрою, дофаміну після того, коли прописала свої мрії. І так, завжди є практика, покажу вам. Ось так виглядає колесо бажань. Давайте перейдемо до правил. Можливо, я буду кричати трішки в мікрофон, тому що тут достатньо шумно, море, хвилі, вітер. Я, можливо, навіть себе не зовсім чую.
Тому вибачте, якщо десь, можливо, буду підвищувати голос і понижувати. У мене вже трішки навіть горло так <laughs> першить, бо я кричу в мікрофон, але нічого. І давайте тепер перейдемо до настанов, які допоможуть вам реалізувати ваші бажання через дошку бажань або карту бажань. Найголовніше – це обрати те, що хоче ваша душа. Бо те, що не ваше, те, що чуже, те, що нав'язане суспільством, воно не спрацює. Якщо навіть ти бачиш якусь картинку, да, і всередині аж так стискає, я хочу, це твоє, знаєш, і ти так можеш мріяти про це, і ти так можеш це робити. От чому корисно от замовляти такі, можливо, навіть готові картинки, через те, що ти можеш подивитися, от я дивлюсь, от лежак, книга, подушка, а можливо, моя підсвідомість, моя фантазія навіть ще не придумала цього, але я таке дуже клас. І от в мене, наприклад, ще не було такого моменту, щоб я лежала на лежаку десь в лісі чи парку, і щоб я читала книгу. Я дійсно цього хочу, така комбінація класна, все окремо я люблю це робити. Знаєте, от ще чим корисно шукати якесь натхнення через Pinterest, через Instagram. Наступна настанова – не засмучуватись, що зараз у вас цього ще немає. Ви вже йдете до цього. Майбутня версія вас вже це має. І навіть якщо в когось десь в сторіс на сторінці це вже є, це не значить, що ви гірші, це не значить, що в мене такого не буде. Дозвольте собі це просто хотіти. І запитайте в себе, мені от саме так подобається, чи з іншої сторони. Це нормально, що вам може подобатись саме так, або ви візьмете цю людину як таку модельну, да? Можливо, ви навіть цю людину з її бажаннями можете просто взяти для себе як зразок, да? От, дивитись, що вона транслює, що вона говорить, як вона проявляється. І, можливо, якщо ви будете робити такі ж самі дії, скоріше всього, ви прийдете до тієї точки. Значить, ваша душа хоче це отримати. Оце вам відгукується. І це нормально, що ви будете надихатися цією людиною і спробувати робити такі ж самі дії. Я розумію, що це хтось скаже. Я розумію, що хтось скаже, це копіювання чи ще щось. Ні. Це просто приклад, як робити. Ми йдемо до наставників, до духовних провідників, ми йдемо до людей, які пройшли вже якийсь шлях. Для чого? Щоб вони нам підказали швидшу дорогу. Якщо я бачу, що ця людина отримала успіх в своїй справі, да? Я дивлюсь, я також хочу отримати успіх в своїй ніші, в своїй справі, да? То що мені треба робити? Що вона робила? Ага, а вона працювала з мисленням, вона прибирала свої програми, вона робила карту бажань, вона медитувала. Так, а можливо, і мені треба це все робити? Можливо, і тоді я дойду до тої точки, в якій я буду відчувати свій успіх у своїй сфері.
Подивіться на це з такої точки зору. Це дуже класна позиція. Користуйтесь. І так.
Я відношу до хобі ще відпочинок. Для мене відпочинок дуже важливий, тому що останні півроку я дуже багато працюю. І зараз в мене прям є фокус на те, щоб відпочивати. Тобто, як би це дивно не звучало, але я змушу себе інколи навіть відпочивати. Насправді немає чітких правил, які повинні бути сфери. Я просто виділила те, що важливо для мене. Можливо, я на даному етапі щось забула, я залишу одну ячеєчку вільною для того, щоб дописати щось. Бо, знаєте, дуже часто ці всі сфери, вони поєднуються. Що я вже написала? Тіло і здоров'я, реалізація, хобі, відпочинок, любов, фінанси, духовність і душа, оточення, і одну залишила вільну. Будемо дивитись, що там.
І так, я починаю клеїти мої бажання. І так, насправді я хочу почати з любові. Бо для кожної дівчини її відносини, відносини з її партнером, я думаю, це найголовніше. Бо коли є якісь недомовленості, якісь непроговорені думки, невисловлені емоції, воно затуманює все життя. Не знаю, як у кого, в мене особисто так. Коли в мене все просто ідеально у відносинах, я маю сили на все інше. Я думаю, кожна дівчина зі мною погодиться, бо коли в тебе є щит, коли в тебе є чоловік, коли ти за ним як за кам'яною стіною, в тебе закрита безпека. Ти можеш проявлятись, ти можеш вкладати в свій бізнес, ти завжди знаєш, ти можеш коли ти точно знаєш, що в тебе все в сім'ї добре, коли твоя любов в безпеці, коли серце в любові, ти точно знаєш, що ти можеш легко йти в свою реалізацію, приділяти багато часу своїй роботі, бо ти знаєш, що там все добре. Але, ну, звичайно, головне тримати баланс, і я хочу почати з любові. Насправді, тут багато картинок, де є пропозиція. Але не багато, одна. <laughs> Я чомусь думала, що більше.
Ти хочеш пропозицію?
Я не впевнена, що я її хочу, але я була б не проти. Я не знаю, клеїти її чи ні.
Що я хочу взагалі? Любов, сім'я. Тут є картинка, яка мені підходить на 100%. Це там, де пара лежить на пляжі біля моря, мені здається, це навіть Мальдіви, і читають книги. Мені це дуже відгукується, я це клею. І до кожної цієї картинки я в блокноті буду прописувати свою мрію і ціль. До цієї саме наліпочки я відношу, я і коханий чоловік відпочиваємо на березі моря, і в цей час розвиваємось і читаємо книги. Я дуже люблю подорожувати зі своїм хлопцем, тому я клею ось таку картинку. Тут на картинці повітряні шари Каппадокія. Я також буду сюди клеїти, але я собі проговорюю, що я і мій коханий чоловік, ми подорожуємо на машині по Україні. І, можливо, навіть пригаємо з парашутом. Далі, до своєї любові, в сферу відносин, я клею картинку, де чоловік з великим букетом. Бо я хочу отримувати розкішні букети від свого чоловіка. І як ми формулюємо, як я запишу це в блокнот? Я отримую від свого чоловіка розкішні великі букети квітів з поводом і без повода. Ось так. Я тут бачу картинку весільну. Не знаю, чи я хочу її клеїти. Але я точно хочу клеїти пару біля поршика, біля порша. Це ми. Я маю свій Порш, і ми їздимо на ньому в подорож вдвох. Подивіться на мою розкішну собаку. <laughs> Вона улыбається. Касюшечка.
Пуста сфера — це буде Кася.
Да, напишемо тут Касі. Касі. Не ходить в туалет. <laughs> Все інше мене влаштовує. Да? Це дійсно дуже просвітлена духовна собака, яка кожного дня, ладно, не кожного дня, майже кожного дня слухає медитацію, медитує. В неї також є своя карта бажань.
Я тут пишу енергія, типу те, що дає мені енергію. Я під кожну картинку закладаю свій зміст. От, наприклад, я в оточення поклеїла ось тут аромапаличка, там блокнот, каміння. Для мене це значить те, що моє оточення повинно відповідати моїм цінностям, що значить моє оточення розділяє мої духовні цінності, що їм подобається навіть ці, знаєте, аромапалички. <laughs> Я вчора була на сесії з однією клієнткою, і тільки ми починаємо, я запалюю пало санто, отак проводжу через екран, а вона каже, що мені наскільки не подобається запах пало санто, знаєте, а я розумію, що я не можу жити без пало санто. Ну, і це також, знаєте, спільні такі спільні вподобання, вони також важливі. От мені так подобається, я обожнюю своїх подруг, з якими можна розкласти таро, з якими можна порозсуждати, з якими можна порефлексувати, перепрошити свої програми, зробити один одному розкопки. Це взагалі неймовірно. Ось таке оточення я хочу. Тут в мене ще картинка мого оточення, де ми на яхті якійсь в морі. Це просто моя мрія. Також чакри. А, чакри — це відноситься до духовності. Сьогодні створюю щасливе майбутнє. Я хочу, щоб у мене і мого оточення були ось такі установки, що я вірю в себе, все, що не робиться на краще, я знаю, чому все стається в моєму житті. Сьогодні я створюю своє майбутнє, сьогоднішні дії впливають на мій завтрашній день. Ось це все мені відгукується, я хочу, щоб це все відгукувалось моєму оточенню. Так само, чому в моєму оточенні стоїть дівчина, тут грає в гольф? Я закладаю зміст такий, що моє оточення повинно бути активне, також розділяти мої вподобання спортивні, різносторонні, щоб вони мені також відкривали щось нове, щоб я їм відкривала щось нове. В оточенні також я поставила ось тут, де блокнот, дівчина пише, в мене є подруги, з якими ми можемо сісти разом і писати блокнот. Для мене це дуже цінно, я обожнюю таке. Ось ці афірмації, вірю у себе, все вийде. Коли я реально собі це кажу, це дає мені енергію. Коли я живу сьогоднішнім днем і насолоджуюсь кожним моментом, це також дає мені сили. І ці сили впливають на мою реалізацію, мої фінанси. Що я хочу від фінансів?
Які афірмації? Я сміливо відпускаю страхи і сумніви, бо я думаю, зараз найбільше страхів в мене по фінансовій сфері. Да? У мене ще немає Порша, у мене ще немає там квартири, але це все буде, бо я знаю, що я відпускаю свої страхи і сумніви. Тут грошки, звичайно, квартира, безліч туфельок, я це дуже люблю. Кожен мій крок наближає мене до мрії. І знаєте, от я спеціально так зробила, що фінанси, вони поєднуються з духовністю, так, знаєте, от перетікає. Чому? Бо людина духовна може переносити все в матерію. Бо ми живемо в матеріальному світі, і коли у людини відкритий потік, вона реалізує свої ідеї, заземляє їх, в неї прокачана імпульсія, це все відображає її фінанси. Ось, будь ласка, так, все є, це не треба, є. В духовність, звичайно, я тут всякі амулетики, карти поставила, медитацію, чакри, прям тут дві картинки по чакрам, блокнот. Я здатна більше, ніж уявляю. Це все те, що покращує мій рівень духовності. Через це все я чую свою душу. Клас. Дуже подобається такий формат, що в цій дошці бажань є слова. І я їх пишу як цілі на місяць і маю на увазі цілі на рік.
Також на моїй ще дошці бажань є звички, які ми будемо ставити, відмічати. Я також думаю, що це я буду пов'язувати зі спортом. Наприклад, місяць назад я почала прям регулярно медитувати, прям кожного дня. Ну, дозволяю там через день собі, це норм. Наприклад, місяць би назад я собі відмічала, от таке прям поставила б ціль на медитацію. Зараз в мене це виходить, супер, мені це вже, знаєте, це вже моя звичка, тому на цей місяць я буду відмічати спорт. Далі я ще прописала, від чого я отримую натхнення, цілі мої на місяць. Ну і, звичайно, всі сфери життя. Мене це дуже, так, знаєте, надихнуло, дало мені мотивацію. Я поки це все робила, я собі відмітила, що мені треба покращити, куди направити свою енергію. Я думаю, це буде корисно кожному із вас. Якщо вам цікава саме така дошка бажань, я внизу відмічу сторінку, де я замовляла в Instagram. Дійсно крутий комплект, де розписано, що як робити. В комплекті йдуть наклейки. Я просто в захваті. Це дуже гарно буде поставити в спальні навіть. Ну, я вражена, я щаслива, що я в такій атмосфері.
Це все зробила, поділилася з вами. Якщо у вас залишились якісь питання, напишіть коментарі, я буду вам відповідати. Друзі, я закликаю вас мріяти, закликаю вас розширяти свою підсвідомість, візуалізувати, прописувати свої цілі, робити карти бажань і робити чіткі кроки до вашої нової реальності, до кращого життя. Я відправляю вам енергію для здійснення своїх мрій. Беріть її, виконуйте і поділіться зі мною, хто після цього відео вирішив робити свою книгу бажань, дошку мрій, прописувати цілі. Мені буде дуже, дуже приємно. Підписуйтесь, ставте лайки. Це робить мене щасливою. Це підтвердження того, що вам подобається контент, який я знімаю, і вам корисно. Я буду вам дуже вдячна. Гарного дня вам, гарної ночі, щасливо, до нових зустрічей!